Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Ми сьогодні поговоримо про таку чудову квітку, як пасхальник, в простонароді називають. Це ріпсалідопсис. Вони, виходить, родичі із шлюмбергерою. У них відрізняються квіточки, тут прям ярус квітки йде в три ряди. Це шлюмбергера, яка квітує у нас, ми називаємо її рождественником. А сьогодні ми поговоримо про догляд ріпсалідопсиса. Ріпсалідопсис дуже чудова, красива квітка, прям такі розкриваються ромашки чудові. Дуже багато видів є, і білі, і рожеві, і красні. Коли вони квітують навіть в одному вазончику, це дуже гарно. В одному вазоні прям як ромашковий букет. Отож повинна квітка стояти на хорошому освітленні, так як вони родственники все-таки кактусових, ще обзивають і зігокактус, і лісний кактус. Тому квітку треба поставити на хороше освітлення, поливаємо при повному висиханні ґрунту. Але коли квітка у нас квітує, бажано її поставити більш яскраве світле місце розположення і все-таки поливаємо при хорошому по мірі підсихання, тому що у неї квітка буде страждати уже від того, що вона не дополучає влажності. Тому що коли вони не квітують, ми можемо навіть десь пропустити полив там і 2-3 дня, сухий ґрунт, і квіточка не страждає. Получається, листочки можуть чуть-чуть м'які становитися, ви польєте, вона набере свою упругость і все в неї буде чудово. Но коли вони квітують, будь ласка, полив по мірі підсихання хорошо верхньої підсушки ґрунта і поливаємо, не засушуємо. Обов'язково давайте їм добриво з березня по жовтень, щоб вони у вас набиралися сили, щоб у вас дольше цвіла, цвітоносила квітка, щоб вони довше поцвітували у вас. І виходить, навіть квітка, чим вони хороші, вона не однодневка. Вона може цвісти там, якщо у вас не сильно жарко, декілька днів, а потім вже ви перецвіт знімаєте. В оприскуванні, коли вони квітують, не треба, їх не потрібно їх оприскувати. Коли вже квітка перецвітає, будь ласка, ви можете їх і оприскувати, тому що, як би ми не старалися, рослина також припиляється. Тому можна зробити два в одному.
Він хоче пити, наша квітка, і полили, і помили, і йому дуже чудово ви зробили. Якщо у вас круглий рік, допустимо, в кімнаті стоїть рослина, важко бути з цвітінням, тому що немає трошки перепаду температури. В принципі, що шлюмбергера, ріпсалідопсис, не бійтеся, вони можуть у вас стояти на прохладному місці розположення до плюс 8 градусів. І вони таким чином в прохладі закладають на бутончики, і у вас 100% буде цвітіння. Є такий момент, що, може, допустимо, пересадили у великі вазончики. Це також може не бути цвітіння у квітки. В хорошому випадку заповняють вазончик корнями, і квітка не квітує, тому що вона працює на корні. І якщо немає, виходить, теж питання добрива, також може у вас бути проблеми із цвітінням. І рослину обов'язково не чіпаємо, коли вони закладають на бутони. Вони всі бутони, вони можуть у вас скинути бутончики. Отож, не переставляємо, коли рослина закладує на бутончики, не пересаджуємо ніколи, коли вони, виходить, в цвіту. Пересадка йде після цвітіння. Потім вже можете навіть і укоротити їх, вони дуже такі розкошні, на боки розлягаються листочки, з часом вони розростаються. Ви можете як діленням, виходить, листочків цих їх знімати і присаджувати зразу в ґрунт. Вони дуже хорошо укоріняються. А і там макнули в корневінчики, посадили теж в ґрунт. Тобто рослина дуже хорошо розмножається. Отож, сьогодні у нас були такі родичі шлюмбергери пасхальник, ріпсалідопсис, чудова квітка. Цвітуть вони на Пасху, на весну, тому їх і обізвали пасхальниками просто в народі. Заходьте до нас в гості, радуйтеся нашим квітам, набирайтеся красивого позитиву. Хай вам щастить, на все добре.